Мої щирі вітання! Сьогодні я хочу показати вам ось таку гарну шапочку. Шапочку, яку уже всі зв'язали. Ось подивіться на моделі оця шапочка. Я думаю, що ви вже бачили цю шапочку. І нарешті мої ручки, мої пальчики дійшли до вив'язування цієї гарної шапочки з таким ось гарним, шикарним візеруночком. І я хочу вам сьогодні показати і розказати, як в'яжеться такий візеруночок, та розказати, як в'язала я таку шапочку. А цю шапочку я в'язала не по колу, я в'язала її обратно поворотними рядками. Чому я так в'язала? Тому що я на просторах інтернету багато дивилась коментарів і багато людей просили, щоб ось таку шапочку зв'язати не по колу, а обратно поворотними рядками. Тому що так в'яжеться легше, тому що так і захотіла я зв'язати. Значить, що по цій шапочці? Значить, рапорт візеруночка тут чотири рядка. Він не складний, я вам зараз все покажу. Але спочатку покажу, як це виглядало, коли я зв'язала і ще шапочка була не зшита. Так, ось так виглядає шапочка. Стягнула і зараз буду зшивати. Бачите, як в'язати шапочку не по колу. Можна в'язати просто ось так, взад і вперед. І ось деякі розрахуночки. Значить, моя шапочка на розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Тобі ж такий візеруночок, він, знаєте, тягнеться. Він якби на основі резиночки два на три, і він має е, своє, е, якість свою тягнутися. Значить, для цього я висчитала, скільки потрібно мені набрати на мою голівоньку. У мене розмір п'ятдесят шість, але повторюсь, що вона тягнеться, вона дуже добре підійде і на п'ятдесят вісім. Значить, як я вже сказала, рапорт візерунка у нас п'ять петельочок, три виворотні, дві лицьові. Значить, я розрахуночок зробила і у мене вийшло шістдесят п'ять петель. Це плюс три симетрії і дві крайові. Значить, що я хочу ще додати? Значить, ниточка, яка в мене була ниточка? Ниточка в мене була ось така товстенька.
Е, розмір, да, параметр, я не знаю, який це. Це розпускалася інша річ і вив'язувалась шапочка. Ну, вона така товстенька, не тонка. І я вам скажу, що на тонкій буде трішечки по-іншому. На дуже товстій буде теж дуже гарно, але по-іншому. Ну, це така середня товщина. Значить, давайте я поміряю шапочку, да? Наприклад, ось я тут записала, щоб не забутись, оцей отвір, значить, отворот, у мене шість рапортів візерунка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі, далі оце, значить, я пров'язала частину. Далі я робила візерунок, якби це лице, а візерунок якби по вивороті, да? Или наоборот. Значить, я перевернула полотно і почала вив'язувати основний лицьовий візеруночок ось з цієї сторони. Ось тут у мене виходить дванадцять рапортів. От я рахую тут такі дирочки невеличкі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І того давайте разом поміряємо, що виходить. Значить, довжина шапочки у мене вийшла, якщо отворот відвернути, вийшла тридцять два сантиметри. Значить, відворотик у мене десь дев'ять сантиметрів. Так? Якщо скласти шапочку ось так, як я буду носити, то розмір буде двадцять два сантиметри. Доволі гарно лягає на голові, трішечки так повище, да, на макушечки, і класно. Так, ну давайте ж е, приступимо до візеруночка. Да? Так, набирати можна любим способом, як ви любите, наборний край для шапочки. Значить, я не беру, давайте так, рапорт візерунка п'ять петель плюс три для симетрії. Значить, я наберу, давайте так, десять, тринадцять і дві краї, п'ятнадцять петельочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є. Значить, розподіл. Розподіл. Три виворотні. один, два, три. Ось так. Дві лицьові. один, два. Знову три виворотні, дві лицьові. Для симетрії три виворотні.
Є. Перший рядок. Другий рядок. Другий рядок. Петлі по візерунку, тобі ж три лицьових, дві виворотніх, рапорт візеруночка, да? Три лицьових, дві виворотні, три лицьові. Є. Якщо ви в'яжете по колу, то ви по лицю, це виходить у вас, будете в'язати знову так, три виворотні, дві лицьові, три виворотні, дві лицьові і так по колу. Я в'яжу, да, в'язала свою шапочку, то йду сюди. Так, і третій основний рядочок. Третій основний ряд. Три виворотні. Далі у нас дві лицьові. Значить, одну лицьові пров'язуєте. Далі, дивіться, одна перемичка, друга. Під другу ось так спицю вставляєте, витягуєте петлю. Так от її довгенько робите, щоб вона була наровні з оціми петелечками. Далі пров'язуєте лицьову, знову, знову спицю цей же отвір, де ми витягували, і витягуєте ще одну петелечку. Теж отак довгенько. Ось так. Далі знову три виворотні, знову лицьова, витягуєте під другу петлю, так її робите, щоб вона була у вас ось так. Далі лицьова, знову вертаєтесь під низ, витягуєте ще одну петелечку і три петлі симетрії. Ось так. Ну, це зрозуміло, так? Це лицьовий ряд, він як в обратно-поворотному рядку, так і по колу. Він одинаковий. Далі, четвертий рядок. Четвертий рядочок, дивіться, як в'яжеться. Так, у нас три лицьових. Далі у нас по дві петелечки, дві, ось це, що ми петлю витягували, і дві. Значить, ми пров'язуємо дві разом, дві разом. Зрозуміло. Три лицьових. І знову дві разом, дві разом. Три петлі симетрії.
Так, дивіться, якщо ви в'яжете по колу, то у вас оці дві разом будуть по лицю. Тобі ж ви пров'язуєте три лицьових, тоді дві разом, дві разом. Але будете дивитися, щоб у вас був розворотик, щоб оці петелечки були розгорнуті. Ось так, як бачите, це легко і просто. І дуже гарний такий, просто гарнюній візеруночок. Дивіться, да? Клас, колоски ці просто обалденні. Так, візеруночок я вам показала, як в'язати. Як бачите, легко, нічого там складного. Показала вам, як в'язати і розказала, як в'язати обратно поворотними і як в'язати по колу такий візерунок. Легко, просто. Так, і як же я убавляла маківочку? Значить, ви будете в'язати скільки, скільки вам потрібно. Вищу, нижчу. Да? Ну, я вам розказала, які розміри у мене. Значить, дійшли ви до маківки. Значить, перше, що робимо? Значить, у нас тут три виворотні, дві лицьові. Значить, в'яжете дві виворотні разом, одна виворотня. Виходить дві петелечки, одну убираєте, тоді дві лицьових. І так по колу. Далі в'яжете по візерунку, другий, третій, четвертий ряд в'яжете як візерунок. Тоді наступна убавочка, да, я ось тут трішечки записала. Наступна дві, що у вас було між, да, двома лицевими, ви пров'язуєте разом. І у вас виходить одна петелечка. Далі пров'язуєте дві лицьових і так знову в'яжете. Знову ви в'язуєте цілий рапорт візеруночка. Далі, далі, значить, у вас тут одна виворітна і одну лицьову ви пров'язуєте разом лицьовою, так, щоб у вас лицьова була зверху, а виворотня пішла під низ. І, значить, у вас уже по колу вийде всі петлі лицьові. Ну, ось тут можете ще один елементик вив'язати такий. Далі, далі, коли ви вив'язали, робите всі петелечки по дві разом. Дві разом, дві разом, дві разом. Уменьшаєте маківочку. Далі пров'язуєте просто, от як у мене був виворітний ряд, якщо по колу, ви по лицю пров'язали лицьові петелечки. І далі, дивіться, або ви стягуєте, або ви ще раз робите по дві. Ну, то есть тут нема такого чіткого, знаєте, якби правила, як це робити. Треба дивитися по своїй шапочці, по своїй ниточці. Дивіться, яка гарна маківочка. Оці колосочки, вони йдуть всі-всі в одну точечку, да? І виходить ось така гарна, красива маківочка. І дуже класно вона виглядає.
На голові. Так, любі мої друзі, я вам розказала і показала, як в'язати таку шапочку. В'яжіть, будь ласка, це дуже красива шапочка. Вона може бути дуже в різних кольорах, як яскравих, так і приглушених. І буде дуже класно. Тобі ж світленьким буде йти такі ніжні тона, а темненьких, темненьким дівчаткам більш такі насичені, гарні кольори. І так, до побачення! Всім гарного дня, тихого і шикарного. В'яжемо та насолоджуємось.